Спочатку повідомимо, що на болотах літак Ан-2 здійснив жорстку посадку у Ставропольському краї. Привертає увагу той факт, що у місцевих пабліках росіяни пишуть, що борт перевозив обладнання для заводу, котрий працює на оборонку Московії. А це мила українському серцю подія. Z-пабліки повідомляють про втрату двох штурмовиків Су-25. Вони пишуть, що сьогодні також втратили однотипний бойовий борт. На питання, що означає однотипний, автор посту, обізнаний у ситуації, пише, що мова про Су-25. Логічно виходить, що втрата була вчора і сьогодні. І мова йде про два Су-25. Фішка роспропаганди, що це був дружній вогонь, вже не в моді, тому останнім часом окупанти пояснюють втрату літака або гвинтокрила технічною несправністю або нестачею палива. Втручання української ракети на болотах виключають.